Збираємо гарний букетик за двісті тридцять гривень. Всім привіт! Сьогодні будемо упаковувати букети з справжніх квітів. Також в кінці відео розкажу, скільки нам обійшовся такий букет по собівартості. Перед цим я вже його зібрав, тут зв'язав бічовкою. Цю резинку можна прибрати, можна залишати. І так почнемо. Для цього нам необхідна стрічка. Я взяв резинку, бічовку та ножиці, щоб різати бумагу. Відрізаю десь такий шматок бумаги метровий. Беру наші квіти. Так, складаю, притискаю і просто так збираю. Тут що о, лишня бумага, її можна відрізати, якщо задовгий край. Таким чином воно спочатку виглядає. Можна одразу прив'язати бічовкою, щоб конструкція не розпадалась. Дивіться, так затягуємо, обрізаємо. Беремо іншу бумагу, це в мене така двостороння, гарна. Відрізаємо її. Далі складаємо її таким чином. Беремо наш букет, обгортаємо отак один раз. І відрізаємо ще один такий шматочок на іншу сторону. Відрізали такий шматок на іншу сторону. Так її складаємо. Злажуємо сюди і згортаємо в іншу сторону.
Так, поки отримую такий результат букет. Тут ми його зараз закріпимо. Дивіться, так збираємо. Беремо ще десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів нам вистачить, я думаю. Відрізаємо ще один шматок. Ділимо його навпіл. Беремо так от, складаємо і кріплю до цієї сторони один шматочок. Так, аби наш букет був закритий. Лишній край відрізаю. Дивіться, вже букет має такий вигляд. І нам лишилось зробити лише ніжку для цього букету. Я беру бумагу, такий шматочок, це десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, можна більше, хто хоче об'ємнішу. Складаю так. І потім вже, дивіться, отак беру біля ножки і вирівнюю. Позаду тут закривається така стрічка, щоб зробити бантик та закріпити нашу ножку. Міцно кріпимо, можна навіть два рази. І далі зав'язуємо сам бантик вже.
Дивіться, така ніжка вийшла, бантик і так упаковано. Це один такий з простих варіантів. Дивіться, в результаті який букет вийшов. Збирав я такий квітковий букет перший раз, але я думаю, що непогано досить вийшло. Напишіть, хотіли б отримати такий букет в подарунок від свого чоловіка. Зараз розкажу про ціни. Собівартість цього букету вийшла двісті тридцять гривень у квітковому магазині. Напишіть, скільки ви б заплатили за нього. Я то думаю, що десь дев'ятсот тисяч гривень не менше за об'ємний такий гарний букетик. Далі на нашому каналі буде ще більше відео про букети, про грошові букети, про мильні букети, про композиції. Підписуйтесь, ставте лайк. Якщо це відео набере двадцять лайків, все, випускаємо наступне. Погнали. Всім добра, все буде Україна!